Як вам таке ліжко? Повністю масив дуба. Клієнт не хотів тут м'якої вставки, захотів все, щоб було з дуба. От, гарно підібрали структуру з двох досок, тут і тут. Все чітко виглядає. От, дивіться. Зараз розірвемо, бачите? Ну, ідеальна робота. Тут розмір 1,60 м на 2. Якщо все з дуба, то ціна того ліжка 20, 26, якщо 1,60 м на 2. Столик письмовий, то ясно. От такі є моделі в мене в наявності. От, кого цікавить, можете дзвонити. Це ліжко ми тут зберемо, то буде воно, всі гроші передані на буса. Ото ліжко збереться, я виставлю відео. А от такі моделі якби спинок. Ну, якість тут. Тут різні є, і прямі, і такі. Номер телефону, кого цікавить, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. От. Все, дякую.